Ми не збираємося миритися з корупцією, які б погони, які б звання, які б посади не займав корупціонер. Армія, яку ми зараз створюємо, яка має забезпечити нам перемогу на внутрішньому фронті. От так само, як ми за рік створили Збройні Сили України, абсолютно нові, які зараз стали найбільш, одною з найбільш боєздатних і, напевно, найбільш хороброю армією в Європі, на континенті. Так само нам потрібна потужна армія, антикорупційна, всередині країни, яка дозволить нам перемогти абсолютно не менш небезпечного ворога, ніж агресор зі Сходу. Зроблено дуже велику роботу. І напрацьований дуже ефективний досвід. І щодо переходу на електронні закупівлі, і щодо прозорості закупівель, і щодо там роботи, наприклад, волонтерського десанту в Мінобороні і інших. Це не означає, що там викорінено все, але там хоч зроблені перші кроки, які дозволяють розраховувати принаймні на прозорість. Прийшов і побачив. На жаль, цілі сектори економіки поки що дуже далекі від цього. В цьому і полягає робота оперативника, щоб ви виявили найбільш великі е, корупційні ризики, корупційні загрози, найбільш великі суми, які зараз е, створюють там корупційні е, небезпеки і корупційні злочини, і сконцентрувалися на них. По галузям, там, наприклад, це є там енергетика, це є експортні операції, це є контрабанда, це є робота з акцизом, це є відшкодування П Д В, це є неефективне корупційне управління державними активами і державними підприємствами, найбільшими з них. Вибачте, це є політична корупція, коли в парламент заходять гроші, купуються депутати. Це ваша справа.